Чернігів продовжує посилювати фортифікаційні споруди навколо міста. Важливість цих робіт – спільна позиція військових та Чернігівської міської ради. Під час щотижневої наради у муніципалітеті заступник начальника управління житлово-комунального господарства Євгеній Дейнеко розповів, що вони вже провели процедуру на закупівлю залізобетонних виробів, які використовуватимуть під час будівництва вогневих позицій довкола Чернігова.
Наразі розглядаються документи і за результатами буде визначено переможець.
Також створено проєкт для зведення оборонних споруд, який зараз погоджує військове командування. Зі свого боку, виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако дав доручення представникам управління Ж К Х проводити систематичний контроль якості матеріалів, з котрих виготовлятимуть фортифікаційні споруди. Адже головне завдання міста – забезпечити практичність та надійність таких укріплень.
Вимога до вас, як до управління, яке контролює ці роботи, є замовником, чи якусь лабораторію треба ставити на заводі, який буде ці конструкції виробляти, чи регулярний контроль якості. Я не знаю, спеціалістами треба визначитися, але забезпечити чіткий контроль для того, щоб всі бетонні споруди, які ми будемо робити для оборонних споруд навколо міста, були максимальної якості і щоб до них не було претензій ні у військових, ні у перевіряючих органів.
В управлінні Ж К Х повідомили, що для цієї перевірки вони в подальшому залучатимуть спеціалізований державний інститут, який фахово контролюватиме якість перед поставками. Усього цього разу планується створити сімнадцять конструкцій.
То нам військове командування дало двадцять один, потім один великий начальник, колишній військовий, там, вирішив, що двадцять один багато, треба сімнадцять, і нам Рада оборони дала позицію сімнадцять. Ну, сімнадцять так сімнадцять, нам же ж. Що двадцять один, що сімнадцять. Тому сімнадцять цих конструкцій, коли вони будуть виходити з заводу, кожну треба перевірити.
Зараз місто опрацьовує заявки від двох військових формувань на придбання тисячі дронів. Також громада перерахувала шість мільйонів гривень для оборонців, які перебувають на Лиманському напрямку. Ці кошти підуть на закупку РЕБ та генераторів перешкод. Нагадаємо, що попри вилучене з бюджету громади військове П Д Ф О та загальний дефіцит коштів, у Чернігові діє міська програма шефської допомоги військовим частинам З С У, Нацгвардії, Державної спецслужби транспорту та Держприкордонслужби України на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Олександр Ломако повідомив, що в межах цієї програми громада планує перерозподілити кошти для допомоги окремим військовим частинам.
Десь шістдесят два мільйони на придбання матеріальних цінностей, на придбання обладнання, дрони, Реби, в першу чергу, машини, ну і все, що замовляють наші військові частини. Тобто плюс шістдесят два мільйони на придбання безпосередньо. Ми купили вже близько чим на тридцять мільйонів, приблизна цифра тридцять мільйонів гривень, купили матеріальних цінностей і передаємо зараз з наступної сесії на військові частини. І до кінця року ще до шістдесят два плануємо, це пряма, пряма допомога саме не субвенціями, а придбаними конкретними дронами, ребами, машинами, технікою і так далі.
Триває і облаштування меморіалу в Ялівщині. Нагадаємо, під час боїв за Чернігів на старому кладовищі в Ялівщині було поховано тисячу сто вісімдесят вісім людей, сімдесят п'ять з яких – військові. І зараз тут, за рішенням рідних та близьких, продовжують ховати загиблих захисників. Встановлення меморіалу важливе, аби громада гідно вшановувала пам'ять героїв, які не дали ворогу захопити місто, не пустили росіян в серце країни і далі виборювали незалежність. Наразі в Ялівщині встановлюються пам'ятні знаки. Фундаментами обладнана майже сотня захоронень.
Встановлено більше шістдесяти нижніх частин чорних, понад п'ятдесят нижніх сірих і тридцять сім повністю пам'ятники вже готові. Повністю під ключ, так. Тобто іде конвеєр, встановлюється низ, потім там декілька днів для того, щоб суміші набрали міцності, потім далі, далі, далі і збирається. Верхні частини відповідно до погоджень з близькими.
Хорошо, а
Виконано і комплекс робіт з благоустрою території меморіального комплексу. Зокрема, встановили освітлення та облаштували пішохідні доріжки.
Доріжки майже всі виконані в, також в минулому році. Там залишилась одна частина, яка зараз біля лісу. Якщо опади є, то тут з цієї сторони сходить вода.
Загалом всі заплановані на цей календарний рік роботи в Ялівщині фахівці планують завершити до початку жовтня.